Друзі, вже почав пересаджувати сосни. У мене є такі сосни, які я вже формую декілька років. От так їх викривляю. І, ну, в общем, є зараз завдання пересадити на інше місце. От, і хочу зазняти, як правильно пересаджувати сосну. Головне, широко почати обкопувати яму. Нагадаю, що у сосни стрижнева коренева система, вона такий великий один стрижень йде глибоко в землю. Так, ну, і цей стрижень треба максимально зберегти. От. Ну, зверху теж там є такі мичкувата трошки, коротше, бокових коренів, от, але вони, ну, такі другорядні. Головне те, що внизу. От, і ми зараз максимально викопуємо по боках, щоб максимально низько обрізати корінь. Коротше, дивіться, який прикол. Верхній слой землі у нас більш-менш родючий, а під низом подушка, ну, просто така дуже тверда глина. І після посадки я її теж пересаджував з пісків з Житомирщини. І от дивіться, яка цікава штука. Коротше, розвинулись верхнє коріння, а стрижень не розвинувся. Він був такий закручений. Дерево не вважало за потрібне опускати стрижень в землю глибоко. Мабуть, там, ну, сухо. Коротше, на корінні сосни утворюються бульбашки, які сприяють її росту. І дуже бажано, якщо ви викопали з комком, так як я, оце з цим комком і перевозити, і саджати її на новому місці. От, ну, якщо у вас не виходить комок зберегти, то його треба набрати землю, там, де вона росла, і з цією землею, ну, в основному це пісок, і з цим піском вкидати в яму, ну, в нову яму, там, де ви будете саджати. Так, дивимось, яка красотка. Ось така красуня. Ми її ще будемо формувати у садовий бонсай. Коротше, це буде така дуже красива річ. Все, коротше, посажу, буду формувати, буду знімати. Буде садовий бонсай або нівакі. Все, пока.